Отак прокидаєшся вранці, підходиш до вікна, а перед тобою весь Київ. Ера будівництва вітає вас із 34-го поверху житлового будинку на проспекті Воз'єднання. Ми у Київській Венеції, ось він, Русанівський канал. Дізнаємося про хід будівництва другої черги житлового комплексу. Екскурсію багатоповерхівкою Київської Венеції, а ще так називають цей комплекс із двох будинків, нам влаштовує начальник дільниці Галина Мельник. Ми бачимося з Галиною Петрівною не вперше. Коли зводилася перша черга, жінка відповідала за ділянку оздоблювальних робіт. Особисто обирала кольори плитки і фарб для оздоблення. Робитиме це і на другій черзі. Загалом пані Галина брала участь у зведенні близько 3 десятків будинків. Починала як лицювальник-плиточник, потім закінчила профільний будівельний вуз, працювала з інвесторами. В будівництві задіяна і родина Галини Петрівни, чергова династія будівельників. Я знаю, що ваш син також працює в будівництві, і він вже піднявся кар'єрними сходами, так би мовити. Він був майстром і він вже став виконробом. Це було його рішення, чи ви все-таки його спрямували?
Ні, ще коли він був зовсім маленький, приходив до мене на будівництво. Він років 5, він завжди хотів піднятися на баштовий кран. До речі, вже йому 26 років, він вже там був. <laughs> Мрія збулася, але з вибором професії геть взагалі не було в нас ніяких проблем. Він зразу знав, що він хоче бути будівельником. У нас і батько будівельник, і дідушка будівельник. У нас теж так пов'язано дуже з будівництвом, з мирною професією, яка на наш час, я думаю, що дуже прекрасна, що ми даруємо людям таке щастя, потім заселитися в такі прекрасні квартири, які ми будуємо.
От зараз, коли вже будується друга черга, що ви думаєте, ви правильний вибір зробили?
На тому будинку, що на першій черзі, да, я задоволення, але на цьому будинку геть буде зовсім різне, зовсім буде відрізнятися колір пофарбування місць загального користування.
Відкрийте секрет, яким він...
Скажу, хай залишається до завершення, так як будуть зустрічі, ми будемо бачитися і вже потім хай буде здивування для інвесторів цього будинку.
Перша черга вже давно заселена. На другій, окрім оздоблювальних робіт і влаштування підлоги, на будинку йде розведення інженерних мереж.
Іде реконструкція діючих мереж і заводяться сюди нові труби, кабелі.
Зараз будемо каналізаційні влаштовувати мережі. От, це все вже заведено.
Особливість 36 поверхівок від Київміськбуду в тому, що тут не один і не два, як зазвичай, а цілих три перших поверхи займають нежитлові приміщення. На вашу думку, що буде потрібно тут людям в цьому комплексі? Все-таки два величезні будинки.
Ну, в першу чергу потрібні магазини, маленьке кафе тут би, можливо, можна було б відкрити.
Із питаннями, як бізнес обирає спрямування своєї діяльності, щоб забезпечити розвиток справи і врахувати інтереси мешканців, чи має певні зобов'язання перед забудовником, в котрого купує приміщення. Звертаємося до фахівця відділу продажу «Київміськбуду» Дмитра Міндаліна.
Інвестору ми умови ні в якому разі не диктуємо, але самі інвестори часто аналізують те місце, куди вони планують вкладати кошти, на предмет наявності конкурентів. Наприклад, часто, якщо поряд знаходиться аптека, то тут же аптеку вже ставити не будуть, будуть робити щось інше. Іноді люди купують просто, щоб вкласти кошти, потім здають в оренду для бізнесу, бізнес вже підлаштується під потреби населення, яке там мешкає.
Але при цьому майбутні власники приміщень проводять ретельний аналіз, обирають навіть прискіпливіше, ніж покупці квартир.
Я б сказав, інвестори, які купляють квартири, вони можуть прийняти рішення легше, ніж ті, що купують нежитлові приміщення, тому що нежитлове приміщення вимагає більш детального аналізу на перспективу. Це не тільки там проживання в квартирі, це і потенційні клієнти, і рентабельність бізнесу, і розташування, і перспектива розвитку району, і багато-багато факторів, які враховуються при цьому.
Незалежно від того, що придбають інвестори – приміщення для власної справи чи житло, працюватимуть чи відпочиватимуть в родинному колі після насиченого справами дня, будівельники хочуть, аби люди почували себе щасливими у зведених ними новобудовах.
Дуже хотілося, щоб вони отримали задоволення, щастя їм в наших будинках і здоров'я.
У наступному випуску «Ери будівництва» знайомимося з інвесторами, які придбали нежитлові приміщення у комплексі по вулиці Обухівській. Розпитаємо, як відкриватимуть власну справу і яку саме. До зустрічі у п'ятницю на телеканалі «Ера».